Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для водоліїв на червень двадцять п'ятого року. Почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot, ось вона, і подивимося основні події для вас, водолійчики, в червні. Що там буде? Колісниця пряма. Угу. Туз води. Так, і що ще? Перевернутий жрець. Хм. Чому перевернутий туз води? Угу. Значить, пряма колісниця, я ще її теж уточню, куди вона рухається, в яку сторону. Дев'ятка пентаклів. Угу. Хорошо. Значить, колісниця, вона говорить нам про амбіції. Да? Тобто, коли у нас багато амбіцій, коли ми хочемо реалізовувати щось, ставимо перед собою цілі, кудись рухаємося. І я от тому і запитала, куди ми рухаємось, тому що, може, і рухаємось взагалі не туди. В принципі, дев'ятка пентаклів дуже непогана карта, навіть в перевернутому значенні. Ми, ви рухаєтеся в те, щоб більше заробляти, більше мати соціального впливу, що, <clears throat> щоб більше, ну, впливати на щось, да, на людей. І від цього теж мати якісь свої бенефіти, вибачте. Вот. А пряма колісниця, в принципі, сулить нам в розвиток, якщо ми <clears throat> будемо дуже такі е, запальні, да? Коли ми от прям от на всіх парах кудись поспішаємо, щось робимо. Плюс колісниця нам говорить про, може бути події, пов'язані з переїздами, перельотами, з транспортом, що можете кудись поїхати, да, якісь подорожі. Тобто тут прям дуже прикольно. Ну, на що можете витратити гроші, понятне діло. Вот. Але, в принципі, шикарна карта. Далі туз кубковий перевернутий. Будете засмучуватися. Через що? Через те, що будете багато витрачати грошей. Я вас розумію, водолії. Але, в принципі, туз води і шістка кубків, да, тобто кудись зливаємо свій, свою енергію, куди? Зливаємо в роботу, скоріш за все, зливаємо в здоров'я або кудись витрачаємо гроші, такі нормально, я б сказала, так витрачаємо для себе, і через те, через це можемо трошки засмутитись. Або туз кубковий, можливо, буде витрачати гроші на подарунок комусь. Да, ще такий варіант теж можливий. І перевернутий жрець. Перевернутий жрець Це можете бути ви або інша людина в вашому житті, яка вважає, що вона сама розумна. І це такий аспект не дуже приємний. Тобто, коли вона лізе в своє ваше або ви в інше життя людей без запросу, коли ви даєте поради, коли ви розказуєте, ну я ж тобі казав, або казала, я от краще знаю, ти мене слухай і так далі. Плюс перевернутий жрець – це може бути питання казенних домов, це може бути питання оформлення чогось, можливо, будете ходити по різним інстанціям, установам і так далі, щоб зібрати якісь бумажки, як все правильно, щоб було, да? Тому що жрець це, в принципі, така, от як треба, як люди сказали, отак треба робити, вам це не подобається. Да? Що у нас тут? Дев'ятка жезлів, да. Тобто ви не реалізовуєте свій потенціал, ви ходите по якимось інстанціям і, роз... і ну, ходите по їх правилам, працюєте, і вас це може бісити. Можливо, цей туз кубковий ще зливаєте енергію на от такі от речі, а вони будуть пов'язані, скоріш за все, з роботою. Далі, ем, наступна колода – це таро містичних моментів. І подивимося тут особисте життя у водоліїв на червень. Яке воно буде, це особисте життя? Покажіть, будь ласка. Водолії, у яких є партнер, і водолії, у яких партнера немає. Шістка жезлів про що перевернута? Шістка мечова. І закохані перевернуті. Що там? Чому? Так, значить, водолії, у яких є партнер. Шістка жезлів. Тут один партнер намагається перетягнути всю увагу на себе, всю значимість на себе. Я головний в цих стосунках. Я там, типу, краще знаю, да? Оцей жрець перевернутий. Я, от ти мене слухай. От я от так тобі кажу, от ти мене слухай. Да? Тобто це можете бути ви, а може бути ваш партнер, який оце так робить. Да? Плюс шістка мечова нам говорить явно перевернуто, що ну, це, походу, вже не перший раз, це вже так було, і це, ну, прям засмучує. Плюс шістки – це рутина, тобто рутинно якісь побутові справи будуть зачасту в стосунках або пов'язані зі здоров'ям. Плюс, можливо, ще оці дві карти, і шістка, і оці дві шістки, вони дуже про подорожі. Коли кудись їдеш, можливо, щось буде відстрочуватись, можливо, ви як парою хотіли кудись поїхати, кудись піти, десь потусити, десь проявитись. А воно якось, ну, від, відстрочується через роботу, через якісь обставини, через якусь рутину. Да? І воно якось не буде прям повноцінно так виходити, як хотіли. Е, водолії, у яких немає партнера. Обережно, можете, е, може вас затягнути в трикутник.
Закохані перевернуті. Не раджу. В принципі, ніякі стосунки в цьому місяці. Стосунки із директором, із е, одруженим, одруженою, е, неправильний вибір, який потім вилізе вам боком. Коротше, всі такі от не дуже сприятливі е, карти, значення цієї карти, неправильний вибір, необдуманий вибір, інфантильний вибір, імпульсивний. Закохані перевернуті – це трикутники, коханці кох, всякого різного типу і так далі. Да? Тобто я не рекомендую. <laughs> Да? Тобто Поліна не рекомендує. Хоча будуть лізти. Може, з роботою даже пов'язані. Наступна колода Wildwood Tarot. Подивимося тут реалізація, кар'єра для водоліїв. Що нам тут випало? Час. Угу. Цікаво. П'ятірка мечова. Frustration написано на карті. Е, може результат від роботи дуже сильно фруструвати. Да? Що це означає? Що ми очікували один результат, вийшов взагалі інший, і ми такі... <laughs> Да, то есть <laughs> не знаємо, що робити, чи як на це реагувати. Тут от подивіться просто на цю карту. За цим козлом охотяться, да, і от дивіться, його намагаються чотири стріли, він якби не потрапив на них. А от п'ята стріла, подивимось, да, тобто це бійня. Це, от якщо переводити нам роботу, є така жорстка якась бійня, конкуренція, що ми вже граємо не на життя, а на смерть. Да, тобто реально стоїть на кону смерть цього козліка горного. А, вот. І тут питання в тому, що в якому ви оточенні взагалі знаходитесь, у вас там буде якась бійня, ви будете відстоювати свої кордони, ви будете відстоювати своє бачення. І е, тут якби, да, пряма п'ятірка мечова говорить, що ви відсто... ну, у вас получиться, він виживе по прямій карті. Але це буде через е, колосальні зусилля, дорогою ціною і через насилля, можливо, над собою або над іншими людьми. Емоційне, фізичне, <laughs> якесь завгодно. Сила перевернута, да, тобто нам говорять, що е, складний буде етап у вас в роботі. Можливо, цей туз кубковий перевернутий з шісткою пентаклів якраз нам говорить, що вас буде засмучувати те, що буде на роботі.
І е, вам захочеться або від, якось відійти від цього жреця перевернутого, можливо, це державні якісь установи, з якими ви не хочете мати справи, да, тому що тут оцей бідний козлік пригає між цими стрілами і намагається не потрапити ні на одну з них. Ем, і тут ще така, да, цікава історія, хто ви тут? Оцей стрілець або <laughs> цей козлік, теж така історія на подумати. Вот. І остання колода – це е, під дубом. І давайте подивимось, водолії, пораду для вас на червень. Да? Як вам прожити цей місяць максимально для себе ефективно, класно, в задоволенні, хоча б щось із цього покажіть, будь ласка. Туз жезлів перевернутий, про що він? Угу. Ви втомлені, водолії, ви втомились, вам треба відпочити, у вас ваш вогонь, бачите, вниз дивиться, тобто ви вигорівші. Тобто, по-хорошому, я би сказала по таким картам, що вам треба відпочити. Фізично. Да? Тобто, вам треба відпочити так, щоб ви, ну, знаєте, тілом відчули, все, фух, я наповнилась, я хочу там вже робити щось, да? Тому що зараз в мене, ну, взагалі немає бажання, ресурсу, в мене от немає нічого всередині, щоб отак от проявитися. Да? Тобто ваша задача, можливо, десь поміж цього всього дати собі якийсь час зробити те, що вас наповнює, да, от перезарядитись або зарядити свій, свою батарейку, тому що ви можете бути на нулях. Ось така у вас порада, водолії. Бажаю вам прекрасного місяця. На цьому буду завершувати. Всім пока!